Привіт! Я, власне кажучи, фармацевт Хо Нам Йонг, який веде саме клас з охорони здоров'я бізнес-школи Atomy. Коли змінюється погода або сезон грипу, ви часто шукаєте продукти, що підвищують імунітет. Отже, сьогодні я коротко розповім про концепцію імунної системи та представлю харчові добавки, що підвищують імунітет. По-перше, я коротко розповім про імунну систему людини. Всі знають, що імунна система захищає наше тіло від шкідливих речовин, що потрапляють ззовні. Цей процес має дуже різноманітні механізми дії. Давайте розглянемо лише кілька основних понять. Імунна система нашого тіла в основному поділяється на вроджений і набутий імунітет. Вроджений імунітет – це захисна система, яку ми маємо з моменту народження. У цьому процесі беруть участь різні типи клітин. Є нейтрофіли, еозинофіли, макрофаги та інші клітини, які поглинають шкідливі речовини, що потрапляють в наше тіло. Є природні вбивці Т-клітини, які вбивають клітини, інфіковані вірусом, їх скорочено називають ен ка-клітинами. Існує також набутий імунітет. Коли говорять про те, що з'явилися антитіла після вакцинації, це означає, що спрацювала набута імунна система, коли певний вірус або бактерія проникає в організм і імунна система бореться з ним, утворюються антитіла, які дозволяють швидко реагувати при повторному зараженні тим же патогеном. Клітини, які беруть участь у цьому процесі, це ті клітини, які розпізнають антигени, та Б-клітини, які виробляють антитіла. Ен ка-клітини діють як в вродженому, так і в набутих імунітетах. Ці імунні системи обмінюються інформацією, регулюючи імунні та запальні реакції. Регуляція відбувається шляхом виділення різних сигналізаційних речовин. Ці речовини називаються цитокінами і виділяються різними клітинами. Цитокіни мають багато різновидів і виконують різні функції. Наприклад, існує цитокін під назвою інтерлейкін дванадцять. Цитокіни виробляються та виділяються макрофагами, дендритними клітинами, моноцитами та нейтрофілами. Вони стимулюють розмноження інших Т-клітин та ен ка-клітин.
А також ті клітини та ен ка-клітини виробляють цитокін під назвою інтерферон, що допомагає клітинам переміщатися до місця запальної реакції. І ці ен ка-клітини покращують свою функцію для знищення інфікованих клітин. Можна зрозуміти, що клітини регулюють і діють у імунній відповіді за допомогою речовин, які називаються цитокінами. Далі я розповім про харчові добавки, які підвищують імунітет. Харчові добавки, які підвищують імунітет, включають, зокрема, червоний женьшень, вітаміни, пробіотики тощо. Цікаво, що продажі таких продуктів значно зростали е- щоразу, коли в світі спалахували епідемії. Згідно з даними, опублікованими компанією Кантар, під час епідемії свинячого грипу в дві тисячі дев'ятому році продажі червоного женьшеню зросли на п'ятдесят сім відсотків, а під час епідемії МЕРС у дві тисячі п'ятнадцятому році продажі добавок, пов'язаних з імунітетом, також зросли на п'ятнадцять відсотків. Те ж саме сталося і під час ковід дев'ятнадцять. Харчова добавка Atomy Hemohim, яка підвищує імунітет, перевищила накопичений обсяг продажів у два трильйони вон. Особливо експортні продажі Atomy Hemohim після ковід дев'ятнадцять зросли більш ніж у два рази, збільшившись на сімнадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих відсотка у порівнянні з дві тисячі двадцятим роком, оскільки ковід дев'ятнадцять все ще є активним захворюванням. До нього продовжують проявляти велику увагу. Серед них продукт, який я сьогодні представлю, це червоний женьшень Atomy та харчова добавка Atomy Hemohim. Спочатку я розповім про червоний женьшень, який найбільше цікавить людей. Червоний женьшень виготовляється шляхом тривалого парування та сушіння женьшеню. У цей час він стає червоним, тому його називають червоним женьшенем. А гіркий смак зникає, натомість солодкість посилюється. Цей процес також подовжує термін зберігання та збільшує кількість активної речовини – гінзенозиду. Управління з контролю за продуктами харчування та ліками визнало шість функцій червоного женьшеню. Він підвищує імунітет, він покращує кровообіг, оскільки він також допомагає покращити пам'ять і відновити сили, студенти часто його вживають. Крім того, він покращує симптоми менопаузи. Він також має антиоксидантний ефект, тому він дуже популярний. І існує багато продуктів, багато людей замислюються, який з цих численних продуктів вибрати. Тому я наведу кілька критеріїв. По-перше, вам слід звернути увагу на вміст активної речовини гінзенозиду в червоному женьшені. Критерій вмісту вказується як сума гінзенозидів ер джі один, ер джі три та ер бе один.
Управління з контролю за продуктами харчування та ліками рекомендує вміст показникових компонентів від трьох до вісімдесяти семи міліграмів на день для підвищення імунітету та покращення стану при втомі. Також слід звернути увагу на країну походження женьшеню. Краще вибирати продукти, виготовлені з вітчизняних сировин, які містять багато активних компонентів. Кілька років тому були виявлені компанії, які привозили китайські сировини і продавали їх як вітчизняні. Це означає, що вітчизняний женьшень є цінним і потрібно використовувати продукцію надійних компаній. Оскільки є багато продуктів, ви можете вибрати різноманітні форми на від рідких до шматочків. Серед них є продукти, оброблені для покращення стабільності та текстури. Серед них є продукти, в які впроваджені патентовані технології. Було б добре, якби такі технології були застосовані чи не так. І нарешті, це сертифікаційний знак для виробництва якісних харчових добавок. Цей знак означає, що якість продукції контролюється на всіх етапах – від обладнання на виробництві, закупівлі сировини, виробництва, упаковки до відвантаження. Тому продукти з цим знаком можна довіряти і використовувати. Є продукт, який відповідає всім цим умовам. Це продукт під назвою Гонсандан від компанії Етерми. По-перше, використовується сто відсотків корейський женьшень і застосовано дві патентовані технології. Тому це єдиний продукт в країні, який виготовлений виключно з сто відсотків женьшеню без додавання будь-яких інших інгредієнтів. Це гранули у формі ультратонкого порошку, які не вбирають вологу і упаковані в стіки, що робить їх зручними для перенесення та вживання. Вміст також достатній – двадцять міліграмів на один грам. На продукті є знак джі ем пі, про який я згадував раніше. Тому, якщо ви хочете підвищити імунітет у цей період змін погоди, варто спробувати Гонсандан від Етерми. Однак людям з гіпертонією або тим, хто приймає антикоагулянти та антиагреганти, слід бути обережними, оскільки ефект женьшеню на поліпшення кровообігу може мати негативний вплив. Далі я розповім про гомеопатичну комплексну суміш Hemohim, яка стала першою індивідуально визнаною сировиною для покращення імунної функції серед корисних для здоров'я добавок. Зазвичай я говорю про критерії вибору продуктів і рекомендую продукти, що відповідають цим умовам. Але оскільки складові сполуки Етерми Hemohim є унікальними, я скажу про них відразу. По-перше, я сказав, що це індивідуально визнана сировина, що означає, що це компоненти, які були досліджені та розроблені і отримали індивідуальне визнання функціональності та безпеки від управління з контролю за продуктами та ліками.
Це категорія продуктів, яка швидко зростає. Найбільш представницьким продуктом серед них є саме Atomy Hemohim. Atomy Hemohim – це продукт, що складається з трьох компонентів – Донгквай, Чонгонг і Бякчак. Я вважаю, що цей продукт особливий не лише через його чудову ефективність, але й тому, що він був розроблений з особливою метою. Ця мета полягає в тому, щоб захистити дослідників ядерного інституту від радіації. Під час розробки дослідники зрозуміли, що для захисту людського тіла від радіації важливо не лише запобігти пошкодженню тканин, але й добре регулювати імунну систему. Тому дослідження та розробка рослинних препаратів, пов'язаних із функціонуванням імунної системи, призвели до створення Hemohim. В результаті безпеку продукту визнали не лише в нашій країні, але й у Еф Ді Ей США, так звані країни А сім, такі як Великобританія, Японія, США, Німеччина, Франція та Італія, також отримали патенти в загальному. Маючи двадцять один патент, цей продукт експортується в цілих вісімнадцять країн. Щоб зрозуміти, чому він експортується в таку кількість країн, потрібно розглянути його ефективність. Чи не так? Гемоглобін був доведений у клінічному дослідженні, проведеному на вісімдесят вісьми учасниках, що він покращує імунітет різними способами. Я активував ен ка-клітини, які діють у вродженій, е, та набутої імунній системі, про які я говорив. Також було виявлено, що він допомагає активувати інтерферон, гамма та інтерлейкін дванадцять, які є сигнальними молекулами цитокіна. Також він має ефект зниження рівня гормону кортизолу. Цей кортизол є гормоном, який вивільняється у відповідь на стрес. Коли ми спостерігаємо покращення в стресі, також проводимо вимірювання. Результати вимірювань показують, що високий рівень стресових гормонів може означати зниження імунітету. У людей, які вживали гемоглобін, рівень кортизолу виявився низьким. На основі цих результатів дослідники вважають, що це також допомагає у процесі утворення крові та підтримує імунні функції. І нарешті, найважливіша – безпека. Під час клінічних випробувань не було виявлено побічних ефектів, тому було підтверджено, що це безпечно для людини. Гемоглобін містить вітаміни, як додаткові інгредієнти, вітаміни групи Б необхідні для перетравлення їжі та вироблення енергії, а також вітамін С, який зміцнює імунітет і має антиоксидантні властивості.
Можна підтвердити, що для підвищення ефекту зміцнення імунітету компонентів гемоглобіну також містяться вітаміни, як додаткові інгредієнти. І нарешті ви також можете перевірити марку джі ем пі, про яку згадувалося в описі червоного женьшеню. Таким чином ми дізналися про імунну систему та розглянули червоний женьшень і гемоглобін як продукти, що сприяють зміцненню імунітету. Червоний женьшень має ефекти підвищення імунітету, покращення пам'яті, поліпшення симптомів менопаузи, антиоксидантні властивості, відновлення сил та покращення кровообігу. Серед них червоний женьшень Atomy використовує сто відсотків вітчизняний женьшень і є єдиним продуктом, виготовленим з сто відсотків женьшеню без додаткових інгредієнтів. Завдяки застосуванню двох патентованих технологій, гемоглобін Atomy став першим продуктом в нашій країні, який отримав індивідуальне визнання як засіб для покращення імунітету. Цей продукт довів свою ефективність у активації ен ка клітин, інтерферону гамма та інтерлейкіну дванадцять. Має двадцять один патент і експортується в вісімнадцять країн, що свідчить про надійність, ефективності та безпеки. Таким чином, я підсумував. Бажаю вам здорово провести цей період змін погоди, використовуючи продукти для підвищення імунітету. Це був фармацевт Хонамгіон. Дякую.